Валізи у майбутнє. Цьогоріч Мальтійська служба допомоги має намір скласти 63 валізи для випускників спеціальних інтернатних закладів Івано-Франківської області, а також сформувати стипендійний фонд для кращих випускників за успіхи у навчанні, особливі спортивні чи мистецькі досягнення. Відтак розраховують на фінансову допомогу від небайдужих прикарпатців.
Уже вп'яте мальтійці збирають валізи для випускників інтернатів. Основна мета акції, кажуть, забезпечити дітей речима першої необхідності за межами навчальних закладів.
Перша акція стартувала у 2018 році. Вона була втілена натхненними волонтерами, які хотіли якимось чином допомогти випускникам шкіл. І вони надихнулися акцією Святого Миколая, яку ми вже проводимо кільканадцять років підряд. І, власне, ця акція полягає в тому, щоб ми могли сформувати для дітей валізи в майбутнє. Це є валізи з речами першої необхідності.
Кожна валіза містить речі першої необхідності. Вміст однієї обійдеться у 10 тисяч гривень.
Валіза в майбутнє, як бачите, це такий набір не надзвичайно чогось такого. Це є праска, це є каструля, це є набір посуду, це є засоби гігієни, рушник, чайник, плед, лампа настільна. Це звичайні базові потреби. Також валізи для того, щоб можна було це все компактно переміщувати з собою. Також сюди входить набір постелі, тобто те все, чим ми користуємося щодня.
Валізи випускникам вручать на святі останнього дзвоника, а якщо дозволять пожертви, кращим учням виплачуватимуть щомісячну стипендію у розмірі 1 тисяча гривень.